Якщо ви вчора були на дні народження, а ранком у вас на вагах плюс два кілограми, це не може бути усі два кілограми жиру. Це може бути надлишок солі, рідини, алкоголю, але для того, щоб наїсти один кілограм жиру, треба спожити дев'ять тисяч кілокалорій та ще їх засвоїти. Щоб ви розуміли, що таке дев'ять тисяч кілокалорій, це сімнадцять бургерів, наприклад. Я дуже сумніваюся, що хтось з вас вживає таку кількість бургерів за один вечір. Тому не треба засмучуватися від разового коливання ваги, слідкуйте за недільними трендами. Скільки людині треба худнути, скільки часу, яка тривалість схуднення – це дуже важлива інформація, яку людина, пацієнт має розуміти, оскільки частіше люди бажають схуднути на мінус десять, двадцять, тридцять кілограм за місяць, але то є нездоровий темп схуднення і, на жаль, жирова маса саме так не покидає нас. Може піти глікоген з м'язів, може піти е, затримка рідини, але жирова маса має певні темпи. І якщо людина приходить до мене на аналіз складу тіла, ми можемо розрахувати її термін нормального здорового схуднення. І це дуже важливо при плануванні, оскільки коли ми рухаємося маленькими кроками до мети, то вирогідність зриву мінімальна. І у цьому допомагає саме аналіз складу тіла, щоб дивитися, за рахунок чого ми худнемо. Якщо людина худне за рахунок м'язів, це завжди погано, оскільки м'язи – це енергозатратна тканина. І якщо ми схудли ура-ура, мінус десять кілограмів на вагах, і в них є мінус не тільки по жиру, по воді, а й по м'язам, то завжди буде йо-йо-ефект. Що таке йо-йо-ефект? Коли вага після припинення дієти стає більшою, ніж до того, як ви її починали. Тому худнути треба з розумом. Мабуть, ви чули, що є такі великі кремезні хлопці, які заходять до спортивної зали і кажуть: я на масі. Вони багато споживають їжі і багато качаються. За рахунок цього створюється профіцит кілокалорій, і він збільшується і в м'язовій тканині, і в жировій. А після того вони переходять в другу стадію Сушка вона називається. Зараз є новий третій підхід, який називається рекомпозиція. Що таке рекомпозиція? На сьогоднішній день ви можете худнути за рахунок жиру і не втрачати м'язи, і навіть трошки їх збільшувати. Таке можливо лише якщо ви худнете, якщо ви займаєтесь своїм харчуванням, фізичною активністю і за допомогою біоімпедансного аналізу складу тіла контролюєте основні показники. Якщо вам сподобалось відео, поставте вподобайку, напишіть коментар, поділіться, бо YouTube допомагає тоді просувати відео та давати корисну інформацію іншим. Буду вдячна за ваші запитання. Doctor from Ukraine.